Друзі, всім привіт! Вітаю! Як у вас справи? Надіюсь, у всіх все добре. Отже, як по темі відео ви зрозуміли, це відео не є для всіх. Точніше, воно не буде всім цікаво, тому що воно є такого інформаційного більше характеру. Чому я його вирішила записати? Тому що я в одному з своїх попередніх відео розповідала про те, що подала діткам... Вибачаюсь. Отже, в одному з попередніх своїх відео я розповідала, що подала документи своїм діткам на отримання іспанського паспорта. І я також сказала, якщо когось буде цікавити інформація, залишайте або коментарі, або пишіть мені в Директ, в Інстаграм, і кому потрібна, наприклад, інформація, які документи потрібно, тому подібне. І що я побачила? Перше, те, те, що люди почали мені дуже багато писати інформації, що я ввожу людей в оману. Насправді, два громадянства діткам не можна. А інші писали, цікавились інформацією про те, які дійсно документи потрібно для того, щоб подати на національність іспанську. І спочатку я відписувала всім в коментарях, ну, повідомленнях, потім зрозуміла, я запишу відео, краще так буде. Кому потрібно, той подивиться, кому не потрібно, просто пройде мимо і все. Отже, для початку е, я хочу нагадати, я не є адвокат, я не є якийсь хестор, який працює з документами і допомагає людям е, подаватись на ті чи інші документи. Це я виключно розповідаю інформацію з власного досвіду. Я вже говорила, е, всі ці інформаційні попередні відео, які я створювала, е, вони були безпосередньо пов'язані з людьми, з якими я спілкуюся, які надавали мені чисто достовірну інформацію. Це не було якби взято десь, як кажуть, з придумано і тому подібне. Тобто, що знала, це донесла вам. Що не знаю, цього я навіть не намагаюся вам розповідати там, чи е, щось придумувати і тому подібне. Тому я ще раз нагадую, я не є адвокат, я нікому нічого не допомагаю, просто розповідаю свій власний досвід. Тому що я бачу, що дуже багато людей платять гроші за те, що можуть робити самі. І та, якщо ви маєте таку можливість, то платіть і, і все. Але я знаю, наскільки важко заробляються ті гроші, і люди чи не хочуть, чи не мають часу і так далі, вони не хочуть тим займатися. Просто на власному досвіді показую, наскільки все це можна легко зробити. Та, це дуже довго, але в Іспанії все так іде. Якщо хтось мав вже справу тут з документами, чи через адвоката, чи так, я думаю, всі вже побачили, що все це робиться дуже довго.
Е, проте, е, національність мені не спішно. Ну, зроблять за рік, ну, зроблять за два, нехай я почекаю. Але документи я подам, а далі за моїми дітками буде вибір, яку саме національність їм обирати, коли вони вже стануть повнолітніми. Отже, починаю з першого дуже важливого питання, про яке мені писали люди, що не можна мати дві національності. Отже, розповідаю ще раз. Дві національності діти можуть мати, які є народжені тут в Іспанії до вісімнадцяти років. Тобто перша національність моїх дітей є українська. Коли вони народились, в нашому консульстві я їм зробила паспорти українські і отримала такий папір А чотири про те, що вони є громадяни України, повноправні. Е, також через рік проживання в Іспанії е, по резиденції тут е, батьки мають право своїм дітям подати на національність іспанську, тобто отримати другий паспорт. Швидше цього зробити не можна, тому що, так як я вже сказала, лише через рік після того, як отримують резиденцію Іспанії, якщо двоє батьків е, українці, наприклад. Звісно, зовсім інша тема, якщо один хтось з батьків іспанець. Це вже зовсім інакше. Тому в своєму відео я буду розповідати виключно нашу ситуацію. Отже, ми є двоє батьків, ми двоє українці, наші дітки українці, але вони є народжені тут в Іспанії. Отже, які документи для цього потрібні, зараз я вам розповім. Плюс я залишу е, інформацію також в інфобоксі під даним відео. Тому, кому потрібно, читайте, дізнавайтеся, подавайте документи. Отже, я вже створювала таке раніше відео, записувала, виставляла на YouTube про те, що ми подали е, документи на національність. Це було рік тому, в квітні місяці. Отже, е, ми подавали документи у, по нашому місцю проживання, нас направили у Торрехон де Ардос, це є найближчий регістр сивіль, який знаходиться від нас. Подавши там документи, ми не оплачували там ніякої таси, ми просто подали солісітути, наші свідоцтва про народження. Відео я залишу в е, інфобоксі, кому буде цікаво. Я там, правда, його трошки так сумбурно записала, тим не менше інформація там є. Ми подали там документи, були присутні обидвоє ми, тобто мій чоловік і я, це була обов'язкова умова. Подали документи, і я думала, що ми вже подали її на національність. І я тішилась, нам сказали, що до року часу нам прийде смс-повідомлення з підтвердженням того, що яка ситуація з нашими документами і так далі. СМС-повідомлення я чекала дуже довго, воно так мені й не прийшло. І моя знайома, яка подавала значно пізніше за мене ті, такі ж самі документи, вона отримала це повідомлення також майже через рік після того, як вона подала. І вона каже: тобі не прийшло повідомлення? Я кажу, ні. Отже, поїхавши туди, дізналася, що вони відправляли, але на неправильний номер. Причому ще звинуватили нас, що це наша помилка, тому що, хоча в соліситуді номери були правильно записані, це вони відправляли на неправильні номери. Менше з тим, вони сказали, що ми мали самі контролювати, в якому стані знаходяться наші документи, хоча такої опції ніякої немає. Ну, менше з тим. Вони нам видали аркуш паперу А чотири, на якому було написано, що ми є батьки такої-то дитини, у нашому випадку двох дітей, е, маємо право подавати на національність хтось один з нас. І я рік чекала на оцей документ, рік часу, о Боже, та в Іспанії все це довго йде. І недовго думаючи, я просто взяла сіту. Сіту я брала в Мадриді вже. В регістру нашому Торрехон де Ардос я вже не планую туди їхати, тому що, не знаю, спеціалісти там нікудишні, розповідати вони нічого не хочуть чи не знають, не менше з тим. Отже, на Каї Больса вісім, це є в центрі Мадриду, там, де Пуерта дель Соль, є офісіна, де можна подати документи для того, щоб розглянули інформацію на національність. Отже, сіту там можна взяти буквально на завтра, без проблем. Літній період часу вони вроді до другої працюють, а так чи до четвертої. Ну, тобто, коли ви загуглите дану вулицю, і там буде у вас така опція, як взяти сіту, ви побачите, що це можна зробити дуже швидко. Отже, подавала документи я саме там. Е, дуже приємні там люди працюють. Якщо щось неправильно, вони просто вам пояснюють, що неправильно, відправляють вас додому, і ви заново подаєте тоді, коли знову ж таки візьмете сіту. Е, в мене це відбулось два етапи, тому що за перший раз я не подала документи, було там соліситут був неправильний і не мала ксерокопії повністю паспорта. Тому зараз вам розкажу, що потрібно мати з собою обов'язково. Отже, для подачі в нашому випадку я могла їхати сама, тому що ми мали ту авторизацію, яку ми чекали рік часу попередньо з Торрехона де Ардос, на подачу документів нашим дітям. Тому я їздила сама без чоловіка. Отже, з собою я взяла два соліситуди. Чому два? Отже, коли ви будете видруковувати соліситут, це ви можете також ввести національність для дітей, народжених тут в Іспанії, і вас там буде пропонуватися видрукувати соліситут. Обов'язково дивіться, тому що два соліситуди. Один, який залишиться у вас, де інтересадо, ви є заінтересована сторона, ця частина лишається у вас. Другий для адміністрації, який соліситут ви залишите у них. Їх обов'язково ви заповнюєте.
Повністю, і обидвоє батьків мають ці соліситуди підписати. Без одного з підписів даний соліситуд у вас не приймуть, тому будьте уважні. Наступне, таса. Обов'язково ви оплачуєте тасу, вартість якої сто чотири євро п'ять центів, щось так. І я також підпишу вартість внизу даного відео. Тасу також я роздруковувала через, до речі, тасу мені видрукувати через телефон не вийшло, тому що таса мала видрукуватися в трьох екземплярах. І коли я з телефону почала її заповнювати, заповнювався тільки перший екземпляр. А має йти обов'язково, коли ви заповнюєте перший екземпляр, два е, наступні мають заповнюватись автоматично. Тому робіть зразу це з комп'ютера. Мені з комп'ютера це вийшло з першого разу. От з телефону, ну, ніяк мені не видруковувалось, не заповнювалось і все. А знову ж таки, в тасі нічого такого складного немає, має бути номер той justificante. Видруковуєте дану тасу, оплачуєте в будь-якому з банків, чи де ви обслуговуєтесь, чи як вам зручніше. Термін дії, як мені сказали, там на Кає Больса даної таси немає, тобто ви можете оплатити і її презентувати там і за місяць, і за два, якось так. Ну, звісно, не затягуйте краще. Тому що якщо поміняється, наприклад, вартість таси, вам прийдеться якось доплачувати чи якось так. Наступне, що потрібно подати, це є фотокопії NIE. Обов'язково NIE дитини, через яку, за яку ви подаєте документи, і батьків фотокопії NIE. Далі повністю перексерений украї... український закордонний паспорт дитини. Повністю всі сторіночки. Від першої до останньої, навіть ті сторінки, які є пусті. Це є обов'язкова умова. Наступне, що ви берете, це certificado de nacimiento. Також ви берете certificado de estudio, де навчається ваша дитина. Тобто, якщо дитина ходить у гвардерію в садочок, ви берете звітом. Якщо дитина ходить в школу, берете звітом. Тобто, звернувшись в вашу школу, ви просто скажете, що вам потрібно дане certificado для національності, вам без проблем випишуть, що ваша дитина, ім'я, прізвище, навчається в такому навчальному закладі, є там matriculada, якби записана, і, і все, що дитина відвідує даний навчальний заклад. І моя принцеса знову прийшла мені допомагати, та Мімі. Моя хулоса, моя хулоса. І все. Ось це весь перелік документів, які потрібно подати на даний, на дану національність. Отже, як мені сказали там, Приблизно, я подала це в липні, приблизно у вересні місяці я можу зателефонувати за номером, який мені дали в justificante, для того, щоб дізнатися número de expediente, тобто мій розрахунковий номер, чи як це сказати по-українськи, по якому я зможу сама відслідковувати, на якому етапі знаходяться документи моїх дітей і як довго мені прийдеться чекати. В подальшому інформацію, яку я буду отримувати, що буде оновлюватись по даних паперах і так далі, я постараюсь вас інформувати, якщо вам це буде цікаво. Єдине, як бачите, нічого складного немає, зібрала весь пакет, заповнила, відправила і все. Трошки часу потратила, та, тому що двічі прийшлося з'їздити мені в Мадрид. Але, тим не менше, cita є, cita без проблем берете, буквально на завтра. І я знаю, знову ж таки, адвокати беруть плюс-мінус в середньому триста-чотириста євро за таку послугу. І я би не сказала, що вони роблять це швидше. І ще один варіант подачі таких документів можна робити через Certificado Digital. Хто має такий Certificado Digital вже встановлений, ви просто ви маєте можливість пересканувати всі ті документи, про які я щойно говорила, і вони автоматично підуть в дану, в дану офісіну, ну, куди ви їх відправите, для того, щоб розглядали ваші документи на національність для діток. Тому нічого складного немає. Якщо будуть якісь додаткові питання, щось я, можливо, упустила і так далі, пишіть мені, будь ласка, я буду вам відповідати. Постараюся, якщо я знаю, звісно, відповідь. Що не знаю, я від... ну, не зможу того відповісти. Якось так. Тому бажаю всім гарного дня і до скорої зустрічі. Всім па-па!